Рідний вікенд вітає вас!
Ми продовжуємо нашу мандрівку Вінниччиною і сьогодні гостюємо на Південному Поділлі, а стартуємо із містечка Крижопіль.
Починаємо свої мандри з залізничної станції.
І не тільки тому, що сюди легко дістатися залізницею, а тому, що саме із будівництва цієї станції розпочалась історія Крижополя як містечка.
Ходімо досліджувати.
Пішли!
Крижопіль – селище міського типу, розташоване у Тульчинському районі на Вінниччині, центр Крижопільської громади. Від обласного центру міста Вінниця до Крижополя – сто двадцять кілометрів. Дістатися сюди можна автобусом, автомобілем, велосипедом. З багатьма містами України є залізничне сполучення. Власне, історія Крижополя як містечка розпочалася із будівництва залізниці Київ-Одеса у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Свою назву залізнична станція запозичила від села Крижопіль, що розташовувалося за сімнадцять кілометрів від неї. Навколо станції виникло невелике селище, яке поступово розширило площу та збільшило кількість жителів. А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Крижопіль став форпостом Української народної армії, перебуваючи на передній лінії вогню Вапнярської операції. Влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого влада чи не щодня переходила з рук у руки. Особлива боротьба велася саме за містечка, через які пролягала залізниця. У Крижополі армія У Ен Ер завдяки самовідданій боротьбі та перевазі у військовій техніці розбила більшовиків та закріпила свої позиції. За цей бій підрозділ, який обороняв містечко, отримав із рук командуючого армією У Ен Ер Симона Петлюри бойовий прапор та почесну назву «Залізна». Чим би ви не приїхали у Крижопіль – поїздом, автобусом, автомобілем чи навіть велосипедом, аби спланувати подальший відпочинок у громаді, скористайтеся послугами громадського інформаційно-консультативного центру. До слова, для веломандрівників тут приємний бонус. Одразу ж можна зробити техогляд двоколісного чи при потребі його відремонтувати.
Як групи, так і одиночні туристи до нас звертаються.
Поляки, естонці, німці. Буває таке, що я працюю тут робоче місце, а е, під'їжджає людина на велосипеді, саксонець. От, добре, що я теж трошки по-німецьки говорю. Знайшли спільну мову, нагодували їх пельменями, показали дорогу, бо вони не в ту сторону чомусь поїхали, от джі пі ес деколи підводять. А наш центр справляє і навіть ці помилки джі пі ес.
Тобто турист може отримати інформацію про цікаві туристичні локації.
Абсолютно так. Якщо потрібно, ми тут на місці ми можемо надати нічліг, смачно нагодувати. Ми можемо порадити будь-якому туристу на будь-який смак туристичні локації, які його цікавитимуть. А подивитися в нас тут на Південному Поділлі є що.
Ну що ж, якщо є така нагода, то чому б не скористатися послугами центру, вирішили Сергій та Юля і спочатку підкріпилися з дороги.
Можна здобути низку послуг для туриста, зокрема, смачно поїсти. М.
А потому отримали детальну інформацію та спланували вікенд, аби провести його максимально пізнавально. Вивчати Крижопіль розпочали із зеленої окраси містечка, парку культури та відпочинку.
Йому не так багато років, шістдесят років йому трошки більше. І е, площа його більше п'ятнадцяти гектарів. Колись його посадили у чистому полі, бочкою на конику возили, щоб поливати ці деревцята, що вони прийнялись. І сьогодні наш парк виріс. Тут проходять всі великі заходи, культурні, спортивні.
Кілька років поспіль саме Крижопільський парк об'єднує народних майстрів та умільців з усіх усюд і стає центром проведення фестивалю народних ремесел «Подільські товтри». Фест не лише тішить око та надихає відвідувачів протягом проведення, а й щоразу залишає по собі згадку у вигляді кам'яних та дерев'яних скульптур неймовірної краси.
До десяти майстрів по каменю, скульпторів по каменю, різьбярі по дереву. Вони працюють десять днів. За ці десять днів виготовляється серйозна робота. І, звичайно, ця робота залишається в парку. І громада наша від цього виграє. Тому що високохудожні твори, які ви там побачите, їх багато, от, вони з'явилися і доповнюють красоту нашого парка.
У парку місцеві жителі збираються на масові заходи, концерти, змагання. Приємно тут просто відпочити від буденної метушні.
Якщо сюди прийти, просто посидіти, ви відчули, мабуть, коли ви зайшли з спеки, з вулиці, зайшли сюди, ви відчули, як наскільки тут вам краще і наскільки свіжіше повітря. Правда? Відчули?
Так, так, так.
Прекрасно.
Крижопільська громада тісно пов'язана із іменем видатного українця, вченого, мікробіолога, епідеміолога, президента Всеукраїнської академії наук Данила Заболотного.
У селі Заболотне, що неподалік Крижополя, розташований музей-садиба академіка Данила Заболотного.
Вчений зробив вагомий внесок у боротьбу із холерою та чумою, і на честь нього було перейменовано село Чоботарка на Заболотне.
Народився Данило Заболотний у тисяча вісімсот шістдесят шостому році у селі Чоботарка ще Подільської губернії у сім'ї звичайних селян. З ранніх років був дуже допитливим, а особливо маленького Данилка манив до себе світ природи. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році майбутній вчений закінчив Ришельєвську гімназію в Одесі та вступив на природниче відділення Новоросійського університету. Зараз це Одеський національний університет імені Мечникова.
Крім навчання, він був членом напівлегального гуртка «Молода громада», яким керувала близька знайома Лесі Українки Маргарита Комарова. Леся Українка знала нашого Заболотного. Про це свідчать її листи до брата Михайла в Одесу, в яких напише, що у вас там, в Новоросійському університеті, є панич Заболотний, який також пише українські вірші. Він був від природи обдарований у всіх напрямках.
Саме активна життєва позиція стала причиною того, що за півроку до закінчення навчання Заболотного відрахували з вишом за організацією однієї зі студентських сходок. Та навіть на два місяці посадили у тюрму. Можливістю продовжити дослідницьку діяльність, а згодом і навчання, стала робота на Одеській бактеріологічній станції. Працюючи тут, Данило Заболотний екстерном здав іспит і таки отримав природничу освіту, після чого вступив на медичний факультет Київського університету імені Святого Володимира та усього себе віддав епідеміології та вірусології. У цей час у лабораторіях навчального закладу велося дослідження холери. Ця недуга забирала життя багатьох людей. Протихолерну вакцину уже було відкрито, однак вона пройшла випробування лише на тваринах.
І от на такий героїчний вчинок, глибоко продуманий експеримент, зважується студент третього курсу Данило Заболотний і його вчитель.
Іван Григорович Савченко. Протягом місяця вони п'ють бульйонну розводку убитих холерних вібріонів, тобто цю вакцину приймають через рот. Потім треба було перевірити, наскільки вона подіяла на їх організм. І от першого травня вісімсот дев'яносто третього року вони випивають смертельну дозу живої холерної культури. Для того, щоб підтвердити, що це дійсно небезпечно, вони цю саму культуру із цієї самої пробірки вводять в черевну порожнину двом кроликам. Ну, кролики не вакциновані, звичайно, були. Один кролик помер увечері, другий вночі, а Заболотний із Савченком на ранок залишилися живими і здоровими. Хоча цим експериментом було зроблено ще одне дуже велике відкриття в епідеміології, тому що було доведено, що вони були е, значить, носіями. Було доведено бацилоносійство здоровими людьми. Це також дуже...
Вони такі були впевнені в результаті?
Ні.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Індії спалахнула епідемія найстрашнішої хвороби, що знало людство – чуми. У тридцять два роки Данило Заболотний без вагань долучився до експедиції, що вирушила у найгарячіші точки досліджувати складне захворювання.
На той час дуже мало знали про цю хворобу. Окрім того, що на різних кінцях світу майже одночасно французький вчений Єрсон і японець Кітазато відкрили збудника чуми. Але де він зберігався, хто його розносив, як чума ширилася по всьому світу, все це ще було незрозуміло.
Данило Заболотний очолював усі, окрім першої експедиції дослідження чуми на Сході.
Ось ви можете побачити, це в основному східні країни. Ось, ну і Аравійський півострів, Індія, Китай, Маньчжурія, Далекий Схід. Оце він об'їздив, рятуючи людей від чуми. З Індії, з Бомбею до Чоботарки Заболотний привіз фотографій багато і гілочки тропічних рослин на згадку. Фотографія з Маньчжурії <clears throat> показує, наскільки швидко розвивалася чума. Якщо люди зранку йшли по дрова, то додому вони вже не приходили, не помирали прямо серед дороги.
В одній із експедицій вчений сам заразився чумою, важко перехворів та, на щастя, одужав. Саме Заболотний довів, що носіями хвороби та джерелом її розповсюдження є гризуни-тарбагани, а також, що бубонна і легенева форми чуми мають різні прояви одного захворювання.
Дослідили вчені, що збудник чуми у землі, у воді може зберігатися дуже довго, до ста років. І потім, наприклад, гризунами виноситься на поверхню, знову спалахує чума. Значить, знищити цього збудника можна тільки вогнем, тому трупи треба обов'язково спалювати. І знову ж таки медики натикаються на опір місцевого населення, вони, ну, для них це неприйнятно, для них це табу велике. Ось, але все-таки наш Заболотний зміг переконати їх в необхідності спалювання заради їхніх майбутніх поколінь.
Крім основної роботи з дослідження чуми, науковець вивчав багато інших важких захворювань та отримав надзвичайно важливі теоретичні та практичні результати. Брав участь у багатьох міжнародних з'їздах та конференціях, праці українця публікували найавторитетніші наукові журнали. В Одеській медичній академії з ініціативи Заболотного було відкрито першу у світі кафедру епідеміології. Попри таку зайнятість та міжнародне визнання, Заболотний завжди консультував селян, коли приїздив на малу батьківщину.
До нього потоком ішли хворі селяни, не тільки з нашого села, з сусідніх сіл, сусідніх районів, всі, кому треба була медична допомога. І чули, що професор Заболотний є тут у Чоботарці, до нього всі йшли. Він ніколи нікому не відмовляв, він завжди всіх оглядав і лікував за власні кошти. Він роздавав цим бідним селянам ліки безкоштовно.
Врятував тисячі життів, а вберегти найрідніших не вдалося. Зовсім маленьким помер єдиний син Заболотного, а у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році кохана дружина Людмила Радецька. Її поховали поблизу родинної садиби, а поруч з нею у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому знайшов вічний спокій і сам Данило Заболотний. Видатний науковець, що зробив справжню революцію у сфері епідеміології та вірусології, врятував людство від страшних хвороб усе, що нажив за життя батьківська хата, якій наразі більш ніж сто п'ятдесят років. Після смерті Заболотного практично одразу у ній облаштували музей та зберегли речі господарів на своїх місцях. У Данила Заболотного було тринадцять прийомних дітей. Багато із них реалізували себе саме у медичній сфері. Приїхати на Крижопільщину у село Заболотне, побувати у музеї варто, аби додати у свою скарбничку знань відомості про біографію видатного українця, який жив таким простим життям, а так багато зробив для планети. Вінниччина направду багата талановитими людьми. Та перш ніж завітати у ще один цікавий музей-садибу, Сергій та Юля вирішили насолодитися природними та архітектурними красотами Південного Поділля.
Панський маєток Бжозовських є однією з найцікавіших туристичних локацій Вінниччини.
А особливо цікава його вхідна вежа із кованими решітками, бійницями, шатровим дахом, наверху якого є древній флюгер.
Палац Бжозовських знаходиться у селі Соколівка Крижопільської громади. Власник Фелікс Бжозовський спочатку збудував невеликий маєток, який згорів у тисяча вісімсот одинадцятому році. Дев'ять років по тому звели одноповерховий дім з італійськими колонами, а поруч господарські будівлі. Оскільки родина ставала більшою, маєток теж розрісся. З одного боку виросло нове крило. Планом передбачалася добудова із іншого, але ці наміри не здійснилися, і садиба так і залишилася несиметричною. Є згадки, що всередині маєток мав дорогу підлогу, шпалери і оригінальні люстри, а також велику бібліотеку і портретну залу. Навколо палацу розкинувся англійський парк, прикрашений альтанками. До речі, одна із них збереглася до сьогодні. Також зелену зону прикрашали скульптури, які господарі привезли спеціально із Європи. Закінчувався парк каскадом ставків. Оточували всю територію високі мури із брамою і з баштою в неоготичному стилі, яку сміливо можна назвати справжнім шедевром. Тривалий час у маєтку Бжозовських розміщувалася школа, та вже кілька років він пустує і поступово руйнується. Поки що така приваблива для туриста місцина чекає кращих часів. Південне Поділля зачаровує природним розмаїттям – скелі, полонини, річки, ліси. Село Миролюбівка сусідньої з Крижопільської Піщанської громади у давні часи носило назву Хрестище, саме завдяки своїм особливим пейзажам.
Є згадки, що наше село створено ще в чотирнадцятому столітті, а що воно Хрестище, бо так була це його перша назва, того, що все воно розміщено на чотирьох горбах, і вони мають вигляді хреста. Даже за легендами є свідчення, що село заснували переселенці з Карпат, і яким сподобалось це місце, що воно нагадувало їм батьківщину, і якщо дійсно подивитися на наші краєвиди, вони всі в камінні. Я вважаю, що місцина гарна.
Є у селі старовинна церква, зведена у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. До неї на цьому намоленому місці стояв дерев'яний храм.
Ще одна атракція, яка вабить туристів, особливо любителів оригінальних фото, це пам'ятник першому трактору, а точніше сам трактор «Універсал два».
Ну що, Юля, міняємо велосипед на трактор.
Ну, якщо ти будеш там крутити, а я тільки біля керма, то я згодна.
Давай, заводимося. Готова?
Знаєш, Юлю, коли ти біля керма, то все до ладу. Тож прямуємо далі і на черзі візит у Зачаровану долину. Зачарована долина – ландшафтний заказник долини річки Кам'янка. Аби помилуватися направду гірськими пейзажами, варто їхати у село Дмитрашківка. Ці скелі є частиною східноподільських товтр.
За однією з легендою, Дмитрашківка колись була дном моря, тому і отака, отакий у нас рельєф, і тому створений заповідник «Зачарована долина», тому що тут залишилося безліч таких е, порід, які у різних і рослинних, і, твар, і кам'яних, які водилися в морі. Знаходимося ми на одному із каменів, який у нас називається Рублена скала. Е, ще за однією з легенд, Дмитрашківка колись була, е, це на території, де є Дмитрашківка, було місто Рашків, яке є нині в Молдові, ось, але воно було таке велике. І коли е, татари чи турки е, спалювали все на своєму шляху, да, коли, і так само горіло місто. І люди, скала була, звичайно, багато більших розмірів. І люди, які, які проживали в цій частині е, міста, збіглися на цю скалу, бо не було куди втекти. Ось, і вони наблюдали звідси, як горить все, і казали, димить Рашків. І таким чином ось так вийшло, димить Рашків, димить Рашківка, і ось, ось і тому з'явилася наша Дмитрашківка.
Тривалий час саме тут знаходилися шахти, де видобували вапняк. Роботи уже не проводять, а штольні манять до себе особливою таємничістю. А ще вони є сховищем для дванадцяти видів кажанів. П'ять із них включено до Червоної книги України та Міжнародного червоного списку. Долина вас точно зачарує мальовничістю та барвами природи. Місцеві жителі розповідають, кожен сезон від ранньої весни до пізньої осені багатий на цвітіння квітів та їх аромат. Тож за натхненням та життєвою енергією ласкаво просимо у Дмитрашківку.
Можливо, саме така мальовнича природа сприяла формуванню творчої особистості видатного хорового диригента, народного артиста України Павла Муравського, адже він народився та виріс саме у цьому селі. Стару хатину, що берегла дитячі спогади Муравського, відбудували із фундаменту та у дві тисячі дев'ятому році відкрили тут музей.
Коли було відкриття музею, то Павло Іванович був просто до сліз ем, вражений, тому що за життя, ну, рідко коли відкривається музей за життя е, митця, в цьому році минає лише сім років після смерті Муравського, тобто е, років з п'ять навіть він все-таки потішився, він приїжджав і на відкриття, і кожен раз, коли на фестивалі в селі відбуваються е, хорового співу, от щороку, то Муравський присутній і каже, я хочу до хати.
Закохала у музику маленького Павла Муравського народна пісня. Першими ж наставниками та вчителями були рідні.
Дядько сказав, що Павло буде грати. Він йому дав скрипочку першу, навчив його азів і гарну таку поштовхом до його творчості мистецької зробив його старший двоюрідний брат Степан Білянський, який приїхав в Дмитрашківку, закінчивши Тульчинський музичний технікум, працював учителем музики. Разом з тим організував хор при, при церкві. І Муравський, навіть на цих світлинах є, що Муравський співає в цьому хорі. Ось він, ось тут Муравський, це, це тридцять другий тридцять третій рік. Голодовка, люди в хорі, як каже Муравський, співали по нотах. Жінка каже, біля мене стояла жінка, співала альтову партію, але люди співали по нотах.
Павло Муравський закінчив Київський музичний технікум, потому Київську державну консерваторію імені Чайковського. Диплом отримав якраз у червні тисяча дев'ятсот сорок першого. Розпочалася війна, тож життєва дорога повела на навчання у військово-морське училище протиповітряної оборони.
Навчаючись в тому закладі, він створив там оркестр, він створив там хор, він вже займався, можна сказати, професійною діяльністю. І ректор сказав, ти нам нужен живой. І він каже, всі до єдиного мої хлопці, які пішли на Чорноморський флот, всі до єдиного загинули. Він залишився там.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Муравський очолив Львівський обласний хор «Трембіта», який за час його керівництва переріс у Державну академічну хорову капелу і став одним із кращих колективів країни. Після «Трембіти» митець був художнім керівником та головним диригентом хорової капели «Думка», а з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року і практично до останніх днів свого життя викладав. Павло Муравський – герой України, лауреат Шевченківської та премії імені Вернадського. Колективи під його керівництвом здобували нагороди на престижних конкурсах. Маестро виконав і записав понад тисячу хорових творів вітчизняних та зарубіжних авторів. Павло Муравський прожив сто насичених років. Крізь усе своє життя проніс любов до музики та української пісні, яка у його неперевершеному виконанні торкала і торкає найтонші струни душі.
Хоч мандрівний день уже добігає кінця і вражень більш ніж достатньо, Сергій та Юля вирішили не втрачати нагоди та все ж побувати в живописній лісовій місцині урочищі Княгиня. На території нинішнього урочища у кінці дев'ятнадцятого століття поселилася княгиня Єлизавета Трубецька-Вінклер.
Вона була, була незвичайна жінка, вона дуже була добра, любила людей, вона е, сама збирала лікарські трави і лікувала місцеве населення. До неї зверталися як до лікаря, як до знахаря. От. В цьому вона дуже знала свою справу. Ось. В той час, коли е, вона жила, тут трошки не було такого лісу, тут був палац, тут був млин, тут були дороги, тут вирувало життя.
Палац за радянських часів було зруйновано, а от дивовижно багатий природний світ досі вражає. Серед зелені б'ють джерела із лікувальною сірководневою водою, саме їм і приписують довгий вік життя княгині. І урочище Княгиня, і музей Муравського, і Зачарована долина, і Миролюбівка, і ще багато цікавих місцин є частиною велосипедного маршруту «Смарагдовий шлях», що розробили місцеві активісти. Загалом ідею підтримали чотири громади.
Ці місця, от, вони гарні, надзвичайно привабливі з точки зору як туристичні атракції, але тут треба докласти рук. Треба зробити так, щоб дійсно люди, які приїдуть до нас, щоб вони все побачили. Річка, яка протікає ось поряд, яка називається Кам'янка, вона витікає в Крижополі. От. Ми хочемо, вже розпочата певна робота, але ми хочемо в місці витока річки Кам'янка зробити таку атракцію, де подорожуючі могли б відпочити, могли б скупатися в чистій купелі, надзвичайно чистій такій джерельній воді.
Особливо для велосипедистів актуально.
Особливо для велосипедистів актуально. От, побудувати місточки, де треба, побудувати е, місце для відпочинку, якусь бесідочку. А головне – це інформація. Головне все-таки – це дати можливість масі людей з України і наших зарубіжних друзів е, знати про наш край.
Наша подорож Вінниччиною добігає кінця.
Але я хочу обов'язково сюди повернутися, щоб протестувати на велосипеді маршрут Смарагдовий шлях.
І ми вже з нетерпінням чекаємо реалізації і втілення проекту, щоб протестувати цей шлях, і запрошуємо усіх вас, і, до речі, не тільки велосипедистів, а всіх бажаючих побачити цю неймовірну красу.